Hello, народ! Ну що, готові зустрічати новенький топ за свої гроші? Не знаю, про що ви зараз подумали, ти вже дістав нас зі своїм топом в кожному відео топ за свої гроші. Топ, ти вже дай нам щось одне обрати і все, щоб ми не думали про те, що завтра вийде краща модель, і я лаханувся. Але, друзі, не я диктую ці правила гри, їх диктують китайці. І те, що вони сьогодні випускають, у мене самого голова йде кругом. Ну от подивіться, Ace 5, ну це ж справжнісінький красень. І він крутий не тільки технічно, десь там всередині. Він крутий зовні. Ну, погляньте, невже він вам не подобається? Пласкі грані, такий собі iPhone style, тонесенький корпус. І це при тому, що всередину запхали акумулятор ємністю 6415 мАч. А взагалі це така собі порізана версія OnePlus 13. Блок камер у нього точнісінько такий самий, ну якщо говорити за дизайн. Фірмовий важіль звукових профілів залишили на місці. І якщо робити порівняння з попереднім поколінням OnePlus Ace 3, слухайте, ну тут взагалі два різних підходи. Але все ж головна різниця між ним, ну якщо дивитися там на практичну складову, полягає в дизайні. В будь-якому разі, друзяки, я вас щиро запевняю, що це щось неймовірне за свої гроші сьогодні. Тож давайте, всі, кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Але перед цим вкотре вам нагадую, якщо вас цікавить будь-яка електроніка, китайська, не китайська, Samsung, айфони, OnePlus, китайські, глобальні, Xiaomi, Poco, Redmi та будь-що, ви завжди можете завітати в наш інтернет-магазин Androprice Україна або androprice.com.ua, ось, і зробити замовлення. Якщо ви там ще не визначились, наші консультанти завжди вам допоможуть. Вони профіки, вони шарять, вони вам все розкажуть. Тож знаєте, якщо вам потрібна будь-яка електроніка, як треба там з гарантією всередині нашої країни, з найкращим в світі сервісом, ви завжди можете звернутися в наш інтернет-магазин. Всі корисні посилання я залишу в описі під цим відео. По-перше, нам з вами треба розібратися, звідки стільки хайпу навколо моделі OnePlus Ace 5. Ну чому зараз за неї всі говорять? Моя думка, перше, тому що не менш популярними були попередні моделі OnePlus Ace 3, OnePlus Ace другого покоління, першого покоління. От зараз у третє покоління, попередник його, я вважаю, що не менш актуальний, та й в принципі, якщо подивитися на інформацію на папері, вони не так, щоб дуже сильно відрізнялися між собою. Але, як на мене, нове покоління отримало більш сучасний дизайн. Виробник взяв і відмовився від усіх цих заокруглень. За рахунок цього, скажу вам чесно, що ергономіка трохи постраждала. Так, виглядає Ace 5 набагато цікавіше, як на мене, ніж Ace 3. Проте в долоні набагато приємніше все ж лежить OnePlus Ace 3. Крім того, новинка отримала керамічну версію, яка коштує не набагато дорожче за скляну. Проте ви маєте знати, що вона важча на цілих 17 грамів.
Так, тактильно вона має бути ще більш приємною, хоча я не можу сказати, що в цьому плані в мене є якісь питання до звичайної скляної версії. Просто майте на увазі, що вона буде добротніша за матеріалами, але і значно важче, там щось 223 грами. Для розуміння, вага S25 Ultra сьогодні складає 218 грамів. Тобто у цей середній бюджетник з керамічною задньою кришкою буде важити більше за ультрафлагман від компанії Samsung. Ну і важливо знати, що версія з кераміки пропонується виключно в зеленому кольорі. Ну, далеко не всім це підійде, погодьтеся. Ну, скажіть самі, який вам більше подобається колір. Отакий от титановий, хоча насправді він такий, знаєте, типу бежевий з фактурою. Отакий от брутальний чорний колір, чи отакий зелений. Друзі, я не хочу маніпулювати вашою думкою, бо це, врешті-решт, справа смаку. Просто поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями з цього приводу, який колір вам подобається більше, в коментарях. Мені подобається, що так само, як і у випадку з попереднім поколінням, Ace 5 отримав доволі дорогі матеріали корпусу, навіть в базовому виконанні, без керамічної задньої кришки. Рамка виконана з металу, спереду і ззаду смартфон захищено фірмовим склом Crystal Shield. В Ace 3 спереду був Gorilla Glass Victus другого покоління, а ззаду звичайне скло. Ну, принаймні, за заднє ніхто ніде нічого не пише. Ну і щоб ви розуміли, отак от, за загальними відчуттями він дуже приємний. От коли тримаєш його в долоні, розумієш, що це дорога річ. Однак, знов-таки, з точки зору ергономіки, мені більше все ж подобалось попереднє покоління. Також, якщо робити порівняння Ace 5 з безмежною кількістю конкурентів, які були випущені в кінці 2024 року, на початку 2025 року, тут немає повноцінного вологозахисту. Хоча ми знаємо, що холдинг BBK може це робити. Подивіться в бік Realme Neo 7. Коштує дешевше за Ace 5, але там є повноцінний вологозахист згідно класу IP68, IP69, а тут всього-навсього IP65. І мені не зрозуміло, чому виробник заощаджує копійки на таких речах. Проте не заощаджує на комплекті поставки. В той час, як абсолютно усі А-бренди вже давно прибрали блоки живлення з комплекту, тут є і блок живлення потужністю 80 Вт, і USB-A на USB-C кабель, і отакий дорогий чохол. Подивіться, в чорному виконанні він має таку фактуру, ну, коротше, і виглядає, і відчувається максимально дорого. В титановому варіанті, як на мене, більш просте рішення. Чохол прозорий, але так само має фактуру. Ну, тут вже самі дивіться, який вам подобається більше. Ну і захисна плівка вже наліплена на екрані. Тобто в цьому плані класика для китайців. Якщо вірити виробнику, матриця дисплею тут встановлена точнісінько така сама, як у флагманського OnePlus 13. Якщо дивитися на інформацію на папері, я взагалі не бачу ніякої різниці з попереднім поколінням. Максимальна локальна яскравість 4,5 тисячі ніт, Розмір дисплея теж однаковий, усі новомодні технології так само підтримуються, HDR10+, Dolby Vision і так далі. Є адаптивна частота розгортки до 120 Гц. З шумом тут, в принципі, все нормально. Всі показники зараз з'явилися перед вашими очима. Єдине, що на мінімальній яскравості мені результат не дуже подобається, однак ситуація точно не критична. Принаймні на практиці мої очі не втомлювались. Скажу вам так, що суто візуально, так от якщо дивитися на дисплей Ace 3 і Ace 5, там вдивлятися в кольоропередач, там максимальну яскравість, ну от я різниці між ними взагалі не бачу. Можливо, там, якщо сидіти з лупою, з якимись там спеціальними приладами, її можна побачити, але отак от чисто на око я нічого не бачу. Єдине, що у попередника були оці скруглені краї, і мені таке рішення не дуже подобається. Ось, а ось п'ятого дисплей повністю плаский. І таке рішення мені подобається більше. Але те, що я не бачу різниці між їхніми дисплеями, це ні в якому разі не погано, бо що в тому поколінні екранчик був бомба, що в цьому. Спереду він виглядає як справжнісінький флагман, не гірше за оці останні айфони і так далі. Тонесенькі рамки, коротше, все як треба. На презентації виробник довго нам розповідав за новий процесор в середньобюджетному сегменті. По суті, це топ 2024 року Snapdragon 8 Gen 3 в пристрої вартістю до 20 тисяч гривень. І те, як компанія OnePlus змогла оптимізувати його роботу, а я вам нагадаю, що цей чип доволі гарячий, викликає у мене тільки позитивні емоції. Подивіться самі на результати після тротлінг-тестів обчислювальних ядер і відеоядер. Для розуміння, ось який результат в цьому ж тесті показав Galaxy S24 Ultra з чипом Snapdragon 8 Gen 3. І тільки скажіть після цього, що OnePlus не молодці. Як на мене, це взагалі один з найкращих результатів, якщо не брати до уваги спеціалізовані ігрові смартфони по типу там ROG Phone, Nubia і так далі. Що стосується відеоядер, тут просто звичайний показник. І, до речі, він на рівні Dimensity 9400, який встановлено в Vivo X200 Pro, Vivo X200 Pro Mini, Oppo Find X8 Pro, які коштують там вище за 30 тисяч гривень. А за цього красення сьогодні всередині країни просять там щось близько 19 тисяч. Друзі, для чого я вам це розповідаю? Для того, щоб ви розуміли, що запасу продуктивності цього смартфона вам вистачить щонайменше там на 3-4 роки. Щоб ви розуміли, настільки ж вистачить потужності Snapdragon 8 Gen 2 в нормальних руках. Якщо тобто нормально оптимізований чип виробником, то навіть Snapdragon 8 Gen 2 достатньо з головою. А про Gen 3 я взагалі мовчу. Для ще більшого розуміння, ось вам результати в цих самих тестах останнього Galaxy S25 Ultra, який коштує сьогодні в Україні там щось 64 тисячі гривень.
І у цього Ace 5. Ну, просто самі подивіться і порівняйте. На практиці це, по-перше, дає вам можливість грати в абсолютно усі ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Тобто для ігроманів цей смартфон 100% підійде. Ми навіть заморочились і встановили сюди нову гру, яка зветься Grid Legends. Вона там з трасуванням променів і так далі. Так ось, ні єдиного мікрофрізу, нічого. Так це реально дуже вимоглива гра сьогодні. Вона навіть не запускається на чипах там Snapdragon 7 Gen 3, тобто там треба виключно топчик. І цей апарат тягне цю гру взагалі без проблем. Про усілякі там Zenless Zone Zero, Honkai Star Rail я взагалі мовчу, бо Ace 5 сьогодні це справжнісінький ігровий монстр, і, як я вам казав раніше, він порається з усіма застосунками взагалі без проблем. Що стосується швидкодії інтерфейсу, тут ситуація така сама, як у топ-флагманів від компанії OnePlus, Oppo. Всі застосунки відкриваються швидко. Тут встановлено сучасну оперативну та постійну пам'ять, там UFS 4.0, Low Power DDR5X, все як треба. Немає жодних мікрофрізів, лагів взагалі ніколи. І щоб ви розуміли, я зараз скажу за версію 12256. Є там ще версія там на 512, на терабайт. Так ось навіть на 12256 все працює ідеально. Не знаю, можливо, частково це заслуга цього останнього інтерфейсу від компанії Oppo ColorOS 15, який базується на 15-му Android. Тут приємні анімації, тут багато можливостей кастомізації, повноцінний Always On. Єдине, що мені не дуже подобається в китайській версії, це те, що тут немає eSIM, немає 7 та 20 бендів. Для України це взагалі не проблема, тобто тут працює все нормально. Ось і щоб підтвердити мої слова, скоро вийде окреме відео на нашому каналі, де я детально розкрию це питання. Ми там будемо робити живі тести, вийдемо до торгівельного центру у вихідний день, коли там буде багато людей, і начебто в таких умовах треба сьомий бенд. Ну от і покажемо, в чому різниця між там Galaxy S25 Ultra, цим середньостатистичним китайцем, і якимось там умовно айфоном. Потім поїдемо в парк. Коротше, в різних умовах будемо робити оці заміри для того, щоб ви могли побачити, в чому різниця на практиці, чи взагалі вона є, ну, в швидкості роботи інтернету. Ну і ще не подобається відсутність української мови. Є тільки англійська, російська, там, ну і купа різних інших. Якщо для вас це прямо критично, тоді можна дивитися в бік глобальної версії, вона зветься OnePlus 13R. Коштує вона приблизно там на $200 дорожче. Технічно, яка різниця між ними? Те, що там підтримується eSIM, там камера буде трошечки краще, в глобальній версії завезли телефотооб'єктив, але ємність акумулятора буде трохи менше. В китайці 6400, там, якщо не помиляюся, чи 5,5, чи 6 тисяч мАч. Я вважаю, що платити настільки більше за глобалку, ну просто немає сенсу. За ці гроші можна купити собі вже якийсь Realme GT 7 Pro, хоч і китайця, або там, не знаю, OnePlus 12 з глобальною прошивкою. Ну, не знаю, це мої думки.
Окей, з цим наче розібралися. Рухаємось далі. Камери. Коли дивишся на інформацію на папері, ну і робиш порівняння попереднього покоління і Ace 5, ти розумієш, що вони взагалі як дві краплі води. Але якщо трошечки зануритись в це питання, то ви можете побачити, що основна камера у них все ж таки відрізняється. У попередника був сенсор IMX 890, в новому поколінні IMX 906. Це доволі розповсюджений флагманський сенсор, такий самий встановлено в Xiaomi 14T, Honor 200. Коротше, на ринку є купа моделей, які можуть похизуватися такою самою камерою. Але справа в тому, що на практиці, от якщо подивитися на денні фотографії, на нічні, різниці між Ace 5 і Ace 3 майже немає. Ну, може, там у Ace 5 трошечки краще там деталізація там на плиці. Ну, це таке, знаєте, якщо прямо з лупою сидіти розглядати. А по факту вони як дві краплі води. Єдине, що в портретному режимі з двократним цифровим наближенням мені більше подобається результат, який демонструє Ace 5. З чим це пов'язано, чесно кажучи, сказати важко. Наче ширококутники у них взагалі як дві краплі води, єдине, що відрізняється, це кольоропередача. Ну і, по правді кажучи, обидва вони демонструють середній рівень. Їх надширококутник не має автофокусу, коротше, це така собі, знаєте, затичка. Телефото об'єктива теж, як ви розумієте, немає. А ось фронталка, не дивлячись на те, що у нового покоління на папері вона майже не відрізняється від того, що нам пропонує Ace 3, все одно краще на Ace 5. Ну, мені цей приклад сподобався набагато більше. Якщо брати до уваги відеозйомку, обидва вони вміють писати в максимальній роздільній здатності Full HD 30 або 60 кадрів на секунду. Проте нове покоління вже пропонує електронну стабілізацію. Погодьтеся, такий варіант виглядає значно краще. Хоча, якщо брати до уваги усе інше, там деталізацію і так далі, ну, ті самі яйця. Абсолютно аналогічна ситуація із основною камерою. Ось перед вашими очима приклад. Як бачите, і там, і там працює гібридна стабілізація, деталізація, скінтон, все на однаковому рівні. Те саме можу сказати за якість запису звуку. Слухаємо приклад. Зверніть увагу на оптичний ефект боке. Чи є різниця? Я вангую, що не буде різниці. Також давайте звернемо увагу на якість запису звуку. Який з них вам подобається більше? Коротше, друзі, купувати Ace 5 виключно заради камери, ну, от якщо ви там обираєте між попереднім поколінням і цим, там хочете заощадити, я б точно не став. Там різниця взагалі мізерна. Та і взагалі я не можу сказати, що це топ-камерафон. Єдине, чим він може похизуватися, це основною камерою. От вона дійсно непогана. А все інше це так, знаєте, нарешту. Щоб ви розуміли, навіть середньобюджетний смартфон від компанії Realme, там оцей 14 Pro Plus чи там 13 Pro Plus, в цьому плані буде краще. Та й в цілому на ринку є безліч моделей вартістю до 20 тисяч гривень, у яких камери будуть краще, ніж у Ace 5.
Але повірте мені, жоден з них не зможе змагатися з цим смартфоном в плані часу автономної роботи. Бо ця цифра 6415 мАч, вона не просто для краси. Щоб ви розуміли, повного заряду легко вистачає на 1,5 дні роботи. Якщо ви там не будете дуже на нього насідати, то можете навіть розраховувати до 2 днів роботи. Ну, це якщо там будуть месенджери, чисто там подзвонити, і все. Якщо там не грати, не користуватися GPS, усім цим не займатися і увимкнути функцію Always On, тоді до 2 днів, в принципі, можна розраховувати. Цей результат значно краще, ніж, припустимо, у таких конкурентів, як там Xiaomi 14T, Xiaomi 14T Pro, і він краще, ніж у попереднього покоління. Правда, на якусь там вагому різницю не сподівайтеся. Може там на 15, там 10-15% можете розраховувати, не більше. То заряджається батарейка комплектним блоком живлення від 0 до 100% приблизно за 45 хвилин. Ну що, друзі, настав час підбивати підсумки. Як я казав раніше, всередині нашої країни за версію 12256 просять на момент запису цього відео від 19 тисяч гривень. Звісно, що версія на 512 ГБ та на терабайти будуть коштувати значно дорожче. Я вважаю, що сьогодні суто технічно Ace 5 просто немає рівних. І не тільки технічно, ви подивіться, як він виглядає. У нього просто чарівний дизайн. Так, у мене є питання до ергономіки, проте у мене є питання до ергономіки будь-якого смартфону з цими пласкими гранями. Матеріали корпусу теж максимально приємні. Хто вам ще запропонує метал, скло в пристрої до 20 тисяч гривень, та ще із чипом Snapdragon 8 Gen 3. Коротше, якщо для вас не критично, що в вашому смартфоні немає повноцінного вологозахисту, немає телефотооб'єктиву, немає бездротової зарядки, то повірте мені, Ace 5 це точно ваш варіант. Ну і якщо вас не тригерить від китайської прошивки. Від себе можу вкотре повторитися, що після невеличких маніпуляцій в інтерфейсі, мається на увазі там видалення китайчатини і так далі, от апаратом можна цілком користуватися в Україні. Повірте мені, жоден Poco чи Redmi нічого подібного вам не запропонує. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось. Народ, будь ласка, не розбігайтеся, я хочу анонсувати новий розіграш АК збір для ЗСУ. Розігрувати ми знову будемо смартфон OnePlus 13. Нам сподобалось, як все вийшло того разу. Тільки поріг входу ми опустили до 50 гривень. Раніше для того, щоб взяти участь, треба було задонатити мінімум 100 гривень, тепер 50. І чим більше суму ви задонатите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Збираємо ми гроші для хлопців, які зараз працюють на Херсонському напрямку. Їм треба два Mavic 3T.
І два Mavic 3 Pro. Купувати ми це будемо за низькою ціною, там потрібні, по суті, тільки тушки, тому цифра не така вже і велика, а саме 357 тисяч гривень. Це вже з урахуванням того, що в попередньому розіграші ми зібрали трохи більше грошей, ніж нам було потрібно. Тож, в першу чергу, хочу звернутися до тих людей, які до цього жодного разу не брали участь в подібних розіграшах. Тепер ви можете закинути всього-навсього 50 гривень, і таким чином ви отримаєте шанс абсолютно безкоштовно перемогти в розіграші смартфону OnePlus 13, який окремо коштує там щось близько 33 тисяч гривень. Заздалегідь щиро дякую всім тим, хто донатить і допомагає ЗСУ. Дивимося на звернення від хлопців, і після цього я вам покажу звіти до попередніх зборів.
Ми, окремий взвод «Котики» 130-го батальйону ТРО, звертаємося до підписників YouTube каналу Andro News за допомогою у зборі коштів на 2 Mavic 3T та 2 Mavic 3 Pro. Ці дрони значно збільшать ефективність нашої боротьби з ворогом. Кожна ваша підтримка наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я, шановні підписники Andro News. Звертаємося до вас зі словами вдячності. Дякую вам за ту потужну підтримку, яку ви нам надаєте, за допомогу в придбанні автомобіля, генератора, зарядних станцій, засобів зв'язку та іншого необхідного обладнання. Завдяки вам ми ефективніше виконуємо свою справу. Дякую вам за те, що ви з нами. Ваша небайдужість – це безцінний вклад в нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Група безпілотних систем «Соловей» дякує каналу Andro News та його підписникам за закритий збір.
На засоби РЕБ, антени та комплектуючі до них.
Ще раз, уся потрібна інформація буде в описі під відео. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!